У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК найгучніші події тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Небезпека, що могла вибухнути будь-якої миті. На території області впала ракета Х сто один. Бойова частина не спрацювала, вибухотехніки її знешкодили. Далі масштабна спецоперація. Під вивіскою вейп-шопів у одинадцяти регіонах збували екстракт канабісу та кратом. Вилучення на понад двадцять мільйонів гривень. Ще одна гучна справа – викриття збуту вибухових речовин. Під час обшуків правоохоронці вилучили арсенал, що становив загрозу в умовах війни. У Лубнах нічні постріли по житлових будинках, підозрюваного затримали. У Кременчуці Д Т П з маршрутним автобусом. Транспорт з'їхав у кювет, травмовані водій і кондукторка. І ближче до фіналу пожежі, що сколихнули Кременчуцький район. Загоряння квартири в Кременчуці, пожежа двоповерхового будинку в садівничому товаристві «Коноплянка» та трагедія в Салівці Горішньоплавнівської громади. Вогонь забрав життя жінки. Полтавщина знову відчула наслідки ворожих обстрілів. Цього разу небезпека виникла там, де її найменше очікують. На території приватного господарства в одному з населених пунктів області впала ворожа ракета. На щастя, під час падіння вона не вибухнула, але саме це і створило смертельний ризик для людей поруч. На місце прибули вибухотехніки Головного управління Нацполіції в Полтавській області. Під час огляду фахівці встановили, це була ракета Х сто один, а її бойова частина не здетонувала. Поліцейські знешкодили боєприпаси з дотриманням заходів безпеки, після чого транспортували його на спеціальний майданчик для подальшого знищення шляхом контрольованого підриву. Про це повідомив начальник управління вибухотехнічної служби Артем Бондаренко. Ця історія ще одне нагадування: уламки ракет, нерозірвані боєприпаси та частини безпілотників можуть залишатися небезпечними навіть тоді, коли здається, що все вже позаду. Поліція Полтавщини закликає: не наближайтеся до підозрілих предметів і не торкайтеся їх. Відійдіть на безпечну відстань та негайно повідомте про знахідку поліцію або рятувальників. А під час повітряної тривоги без зволікань прямуйте в укриття. Будьте обережні, безпека – це те, що сьогодні залежить від кожного з нас. Національна поліція заявила про блокування мережі незаконного продажу екстракту канабісу та кратому в одинадцяти регіонах України. За інформацією правоохоронців, восьмеро громадян маскували заборонені речовини під легальний асортимент, нібито для торгівлі вейпами та супутніми товарами.
У результаті багатоетапної спецоперації, кажуть у поліції, бізнес припинили, а вилучене оцінили більш ніж у двадцять мільйонів гривень за цінами чорного ринку. За версією слідства, організаторами схеми були двоє двадцятивосьмирічних жителів Кривого Рогу. Вони відповідали за керівництво, логістику, конспірацію та фінанси. Ще двоє співорганізаторів тридцяти чотирьох та двадцяти восьми років координували роботу безпосередньо в містах, де діяли точки збуту. Так званий товар надходив від двох оптових постачальників, а фасуванням і відправкою замовлень, за даними поліції, займалися двоє двадцятирічних посібників – хлопець і дівчина. Правоохоронці повідомляють, що поставки йшли до мережевих магазинів у Запоріжжі, Кривому Розі, Дніпрі, Полтаві, Краматорську, Сумах, Львові, Харкові та Миколаєві, а також через інтернет-замовлення службами поштової доставки. Після документування фактів продажу провели шістдесят одночасних обшуків в офісах, в магазинах, за місцями проживання фігурантів та в їхньому транспорті. Під час слідчих дій, за офіційною інформацією, вилучили п'ять літрів екстракту канабісу, три з половиною кілограма канабісу, один і чотири кілограма кратому, понад п'ять тисяч виробів із вмістом тетрагідроканабінолу, а також готівку сімсот тридцять тисяч гривень і десять тисяч доларів, мобільні телефони, планшети, автомобілі, банківські картки та чорнові записи. Усе направили на експертне дослідження. Учасників схеми затримали на підставі статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм інкримінують частину другу та третю статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконний обіг наркотичних засобів у великих і особливо великих розмірах із метою збуту. Суд, як повідомляє поліція, обрав запобіжний захід, арешт із правом внесення застави. Слідчі дії тривають, правоохоронці встановлюють повне коло причетних. Поліція Полтавщини повідомляє про затримання чоловіка, якого підозрюють у незаконному збуті вибухових речовин. За даними правоохоронців, операцію провели оперативники управління карного розшуку, а слідчі дії відбувалися під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Як зазначають у поліції, слідство задокументувало три факти незаконного збуту вибухової речовини загальною вагою понад п'ятнадцять кілограмів. Також повідомляється, що сума коштів, отриманих злочинним шляхом, за версією слідства, перевищує сто тисяч гривень. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили масштабний арсенал – автомати, пістолети, тисячі набоїв, гранати, засоби ініціювання вибуху, а також значні обсяги вибухових речовин і пороху.
У поліції наголошують, в умовах воєнного стану такі предмети ставлять реальну загрозу публічній безпеці. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру. Наразі триває комплекс слідчих дій. Правоохоронці встановлюють походження вилучених небезпечних предметів і можливих співучасників. Досудове розслідування ведеться в межах кримінального провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами або вибуховими пристроями без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Також вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Правоохоронці вкотре нагадують, будь-які підозрілі предмети, схожі на боєприпаси чи вибухонебезпечні матеріали – це небезпека. Не торкайтеся, не переносьте і одразу повідомляйте поліцію або Де Ес Ен Ес. У Кременчуці поліція встановлює обставини загибелі чоловіка під час пожежі в житловому будинку. Повідомлення про займання до відділення поліції номер один Крюківського району надійшло восьмого лютого близько пів на десяту вечора. Пожежа сталася на вулиці Василя Стуса. На місце виїхали слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти та рятувальники, які локалізували загоряння. У прибудинковій споруді правоохоронці виявили господаря оселі, чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, без ознак життя. Для встановлення причини смерті призначено судову медичну експертизу. Попередньо правоохоронці повідомляють, однією з імовірних причин пожежі могло стати необережне поводження з вогнем під час куріння. Наразі слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частини другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Тобто порушення вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей. Причини та обставини події з'ясовуються. У Кременчуцькому районі поліція з'ясовує обставини загибелі жінки під час пожежі в приватному домоволодінні. Як повідомляють правоохоронці, одинадцятого лютого до відділу поліції номер один у Глобиному надійшло повідомлення від рятувальників про займання в селі Погреби. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. У будинку поліцейські виявили вісімдесятисемирічну власницю оселі без ознак життя. Для встановлення причини смерті призначили судово-медичну експертизу. Під час огляду місця події попередньо з'ясували, однією з імовірних причин пожежі могла стати несправність пічного обладнання. Наразі точні обставини та причини встановлюють фахівці. Також слідчі вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про кваліфікацію за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Порушення вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей.
На Полтавщині поліція повідомила про затримання чоловіка, якого підозрюють у стрілянині в бік житлових будинків у Лубнах. За даними слідства, подія сталася вночі восьмого лютого близько пів на другу. До чергової частини Лубенського райвідділу поліції звернулися місцеві мешканці. Вони повідомили про постріли в місті. Правоохоронці виїхали на виклик і, як зазначають у поліції, оперативно встановили особу, причетну до інциденту. Йдеться про тридцятитрирічного місцевого жителя. За інформацією правоохоронців, спочатку він здійснив постріл з вулиці в напрямку квартири в багатоповерхівці. Згодом, уже за іншою адресою, пролунала ще серія пострілів у бік приватного домоволодіння. На місцях події поліцейські вилучили речові докази та направили їх на експертне дослідження. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Кримінальне провадження розслідують за статтями двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю» та двісті дев'яносто шостою «Хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї». У разі доведення вини в суді підозрюваному може загрожувати до семи років позбавлення волі. Поліція нагадує, якщо ви чуєте постріли або бачите загрозливу ситуацію, не наближайтеся, не намагайтеся розібратися самотужки і одразу телефонуйте на сто два. Бережіть себе. У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі маршрутного автобуса. Є постраждалі. Поліція з'ясовує обставини аварії. За інформацією правоохоронців, Д Т П сталося дев'ятого лютого близько восьмої ранку на вулиці Свіштовській. Попередньо повідомляється, що маршрутний автобус під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження виїхав за межі проїзної частини та з'їхав у кювет. У салоні перебували четверо пасажирів. Наразі відомо, що тілесні ушкодження отримали водій та кондукторка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Обох доставили до лікарні для надання медичної допомоги та встановлення ступеня тяжкості травм. Причини та обставини Д Т П встановлюють фахівці. Ввечері одинадцятого лютого Полтавщина пережила одразу кілька пожеж у Кременчуцькому районі, у Горішніх Плавнях та в селі Салівка. У кожному випадку рятувальники працювали в складних умовах, а наслідки різні – від травмованих і врятованих людей до трагедії з загибеллю. Перший виклик за офіційною інформацією стався одинадцятого лютого о дев'ятнадцятій сорок п'ять у Кременчуцькому районі на території Кременчуцької громади. Горіла квартира в багатоквартирному житловому будинку. Відомо, що травмовано одну людину, а також врятовано дев'ять громадян. Рятувальники ліквідували займання та вивели людей із небезпечної зони.
Далі події розгортаються у Горішніх Плавнях. Близько двадцять першої десять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому дачному будинку в садівничому товаристві «Коноплянка». На місце виїхали вогнеборці сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Майже одночасно про цей же виклик журналістам телеканалу ГОК повідомили місцеві мешканці. Коли знімальна група прибула на місце, там уже працювали рятувальники і було задіяно дві пожежні машини Де Ес Ен Ес та пожежна техніка ПРАТ Пе Ге Зе Ка. Вогонь на той момент охопив другий поверх будинку, однак люди встигли самостійно вийти з оселі, потерпілих не було. Рятувальники кажуть, найголовніше – локалізувати полум'я і не дати йому перекинутися далі. У цьому випадку, за інформацією Де Ес Ен Ес, вогнем було охоплено дах на площі понад п'ятдесят квадратних метрів, пошкоджено майно й техніку. Будинок вдалося врятувати від повного знищення. Окрема проблема – під'їзди до дачних масивів. Під час роботи рятувальникам суттєво заважали неналежно утримані під'їзні дороги. Гілки дерев, що нависали над проїздом, ускладнювали рух пожежної техніки. В окремих місцях їх довелося опилювати, щоб машини могли швидше дістатися до осередку займання. Це той момент, коли лічені хвилини можуть вирішувати все і для майна, і для безпеки людей. Пізніше того ж вечора стало відомо ще про одну пожежу вже у селі Салівка. Повідомлення до служби порятунку надійшло на початку двадцять четвертої години. Горів житловий будинок. На гасіння залучили рятувальників сімнадцятої Де Пе Ер Че та підрозділ місцевої пожежної охорони села Пришиб. Коли підрозділи прибули, будинок уже був охоплений полум'ям. До місця події почали сходитися рідні та знайомі господарки. У стресовому стані люди намагалися діяти самостійно, і це створювало додатковий ризик та ускладнювало роботу рятувальників.
Та не шукайте мовчки скільки, зайобуйте.
Куда ти поліз? Витягуйте його оттуда.
Вона гукає, да?
Рятувальники закликають, у таких ситуаціях головне не наближатися до вогню, не заходити всередину, не намагатися витягнути щось самому. Це може коштувати життя. На місці також працювали медики та працівники газової служби. Через високу інтенсивність горіння і швидке поширення вогню рятувальники залучили додаткові сили з Кременчука. Гасіння тривало кілька годин.
Після ліквідації пожежі в оселі виявили загиблу. Поліція повідомила, що тіло жінки направили на судово-медичну експертизу, аби встановити причину смерті. І на завершення про ймовірні причини. За інформацією Д С Н С, у випадках пожежі в дачному будинку в Горішніх Плавнях та в Салівці, ймовірно, причиною стало пічне опалення. Фахівці продовжують встановлювати всі обставини кожного з цих випадків. Берегти тепло взимку важливо, але не менш важливо берегти життя. Регулярна перевірка печей, димоходів, справні дверцята, відсутність тріщин і скупчень сажі – це ті прості речі, які інколи стають вирішальними. Це все на сьогодні. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтеся на наш ютуб канал, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, усе буде Україна!